Замість біблійних розписів – людські черепи. Така оздоба у каплиці курортного польського містечка Кудова-Здруй. У невеличкому храмі вмістилося понад 20 тисяч черепів. Як церква стала склепом для стількох людей, розповість Маргарита Ситник.
Це містечко Кудова-Здруй у Нижній Сілезії. Сюди їдуть лікуватися мінеральною водою і насолоджуватися краєвидами. Нам зараз обіцяють показати таке, від чого стигне кров у жилах. Пан Славомір, dzień dobry. У цій каплиці, здається, немає місця, з якого б на тебе не дивилися порожні очі людських черепів. Зі стін та стелі їх нависає 3000.
Ці кістки дезінфіковані, просочені розчином кислоти, висушені на сонці і укладені шар за шаром без клею та жодного цвяха.
Impregnowane poprzez wygotowywanie je w roztworze ługu drzewnego, suszone na słońcu, a dopiero
Ідея створити таку капличку належить ксьондзу Вацлаву Томашку, який жив у 18 сторіччі. Якось він на горі біля храму надибав людський череп із кістками, покликав трунарів, і ті розкопали величезну кількість людських останків.
То був час війн, голоду та хвороб.
Bo wiek XVII do XX pochodzą potomków ludzkich to okres wojen, głodu i chorób.
Точилася 30-літня війна, релігійна, в ній загинуло дві третини жителів цих земель.
Ale największe żniwa, największe plony zbierały tu epidemie i zarazy.
Але найбільше жертв було після спалахів епідемій. Холера 1680-го знищила 80% населення.
Bardzo często na ziemi kłodzkiej występowała cholera, która w 1680 roku spowodowała, że niektóre miejscowości nawet w 80% zapadały.
Людей ховали поспіхом, могили підмивалися дощами. Доходило до того, що собаки та лисиці розносили останки лісами та горами.
W samym Kłodzku jest
8 років ксьондз разом з помічниками зводили останній прихисток для загиблих. Але черепів знайшли так багато, що вони ніяк не вміщувалися в маленьку капличку. Пан Славомір говорить про те, що тут ще знаходиться 21 тисяча черепів. Ой, тут і дійсно їх дуже багато, і виглядає як якесь поле бою. Серед тисяч черепів тільки кілька ідентифікованих – сільського голови з дружиною або людини, яка мала венеричне захворювання. Але навіть сам ксьондз Вацлав Томашек, який помер після завершення будівельних робіт і заповідав поховати себе тут, загубився нерозпізнаним у цьому рядку черепів на вівтарі.
dziecka.
Ось типовий череп дитини. А ось череп із таким швом, бачите?
O, proszę zobaczyć.
Це означає, що він належав молодій людині.
To nie jest po żadnej operacji, tylko tak jak my się rodzimy, mamy ciemiączko, te szwy się zasklepiają.
Це здається на перший погляд, що черепи однакові.
Тільки раз на рік, у день Різдва Богородиці, ця капличка заповнюється священнослужителями. Вони правлять месу за померлих родин, друзів та ворогів, які зустрілися в одному місці.
Коли цей янгол праворуч затрубить, це буде сигнал до воскресіння з мертвих.
Trzymający w ręku trąbę zadmie w nią, będzie to sygnał do powstania z martwych.
Тоді інший янгол буде зважувати наші добрі та погані вчинки.
Po to,
Священники називають цю капличку місцем, яке має змусити зупинитися і замислитися про плинність життя.
Коли вони дивляться на нас своїми порожніми очима, ми замислюємося над нашим життям.
kiedy tak patrzymy, kiedy one patrzą na nas tymi pustymi okularami, zastanawiamy się nad naszym życiem.
Колись і ми будемо такими. Але для віруючої людини смерть є тільки певним етапом дороги.
No my kiedyś też tak będziemy wyglądali.
Маргарита Ситник, Ігор Антонюк, Кудова-Здруй, Польща, ТСН, 1+1.